Так, контакт є. Друзі, всім привіт. Зараз будемо шукати баличок. Даже не баличок, а типа нарезка для отбивних. Такі кусочки м'яса, кажись, медальйони називаються Глобинського этого. Глобинського мясокомбината или своя, своя марка, короче. Воно есть на Браилках или на Великотыновской. Сейчас, наверное, поедем на бывший фарфоровый завод. Только не через Юровку не хочу тут гори, низи, полонини, а поїдемо так. Ви мене бачите, всім привіт. А поїдемо, наверное, під мостом через Браїлки. Так. Сир я цей брав. З відключеннями світла. Короче, в мене там був акціонний сир. Ще перед этим я брав. Е, там, короче, своя лінія. Так в мене один, одна пачка нормальна, а втора поцвіла, прикиньте. А годен до десятого місяця. Так, бачите, як ви в мене прицеплені, он вас. Ви повинні себе бачити. Не пойму, а що тут? А. Думав, щось вирубилося. Вроді ж все там на мазі. Так, короче, давайте я вас подниму. Даже отак, наверное. О, я думаю, так нормально. Ну, чуть-чуть руля, як, як завжди. Чуть-чуть пейзажу. Короче, мені надо фішку. Я сейчас объясню. Типа балика свиного. І так нарізаний, як ріжете кусочки на отбивні. Оце він такий продається, такими кусочками. Ну, отбивні ніхто ж відбивати не буде. Просто пожарить цими, типа, філешками свиними. Так, давайте отак. Поїдемо потихеньку прямиком уже на это, на бивший фарфоровий завод в Т А Т Б. Так, фура он хоче повернути, давайте тріщ.
Так, а ну сейчас я перевірю, я телефон, это, положив все нормально. Бо щоб я нічого не питав, кошелек, телефон на, на месте. Все, пнемо. Опять обіцяли сьогодні дощ. Короче, не знаю, откуда вони інформацію ці беруть. Обіцяють, обіцяють, но до Полтави дощ не, не доходить. Вже все попересихало. Всі ждуть того доща, хоча б деньок такий пролив. Он у Києві такі дощі були. Каже, з градом. Бачите, до нас не дійшло. Мені, в принципі, по барабану, ну не помішало б річечки, ставочки наповнить. Бо все ж ставки зеленіють. Ой, так щось тяжко крутить. Менше ставлю, дуже легко.
Блядь, иду, сука.
Так. Смотрим, зона небезпеки. <laughs> О, зараз ми оцим путем поїдемо. Ой. Амброзія росте, в мене ще та. Ще алергія на амброзію. Начнуться соплі. Глаза начнуть чухатися. Очі. Так, ну тут люди ж ходять. Вже не ходять. Стежка є. Стежинка. Так, тут, щоб нікого не чпокнуть. Ну, щоб мене не чпокнуть. Дивіться, каничка така. Можна, вон, стоїть якийсь камінь чи що то бетонно залізна конструкція. І сразу там устроили пікнічки. Куча бутилок валяється. Ну, підбухнуть, поняв. Ну, йдете з роботи, зайшли, ніхто тобі тут не мішає. Підбухнули, розслабили батон і пішли далі. О, що це таке? Погоріло, пов'яло тось. Посохло. Бур'ян навіть не видержує жару. Чи це прошлогоднішнє? <laughs> Стопудово це не з прошлого году. Тут ніхто не косить.
Так, все, ми в районі брали Браїлок. Кстати, а я ж. Ну ладно, на обратном пути ближе під'їду. Т сто тридцять чотири, чи як той танк називався. Танк укатив. У музеї С С С Р, вроді, якщо я не помиляюся. Кажись, в новинах так писали. Ще, мабуть, неділю назад. Є у мене відоси, ще це танк стояв. Он, я думаю, вам видно, якщо поставити на паузу і притягнути відео. Танка нету. У мене, коротше, ще на комп'ютері осталися фотки, де колись та років не на сім назад, може п'ять, фотографувався біля того танка. Вчора їхали не на пів одинадцятої з Супруновки ночі. Коротше, двадцять два тридцять десь так, щоб вже успіти до комендантської. То стояли поліціянти Супрунівки. І тупо тільки ми проїхали їх, і вони за нами поїхали. Я думаю, зараз мене тормознуть і почнуть мені розказувати політику партії. Мої обов'язки граждана чи гражданина. Ну ні, проїхали. Навірно, був кінець зміни. Вирішили не заморачуватися. Що, що саме цікаво, така місцина була, нікуди було і здриснути. Щоб якісь там кущі, частні сектора по краях і все. А в мене фонарь такий же конкретний на рулеві. Мадемуазель немає, вона ж рядом зо мною їде, щоб я її освіщав теж. Коротше, я чухнув чуть-чуть вперед, вона там десь потерялась. Кажу, купи собі фонарь. Коротше, тяне резину. Там чувак загорілий жесть. І ноги такі мишці. Я віддихаю.
У мене теж ззаді ото катафот, ще два електронних, ну, на батарейках. Короче, куча причандалів. Думав, там проскочив, ніфіга. Що, Полтава Обленерго шабашить. До п'яти даже не дотягнули.
Я вже на місці пропхати.
Щас без двадцяти п'ять.
А як сказати? Діарея для нього дуже м'яко.
Все, відпрацювали вони. Тут такий сумасшедший дом. Колись переоформляв тут власника, та я їй розказував, може хто не знає. Та так і не переоформив. Десь мої документи загубили. Тут як виписується в одному місці, приписується в другому. Надо ж, понятно, і переоформити ці всі комунальні вещи. Коротше, цю комуналку всю. Я тільки зміг водоканал, теплоенерго, тому що там менше проблем. Там чергу зайняв, номерок получив сюди-туди, там вони копії самі роблять. Мінімум документів приніс, все, вони все переробили. А тут мудачьо, надо куча бумажок їм привез, принести сто мільйон копій. Ждеш там неділю, потім щось приходиш, потім ще щось. В итоге через дві неділі прийшов, моїх документів не знайшли. Типа утеряні, говорю, а де ця чувіха, що? А вона уволилася. Ну, коротше, замкнуте коло. Так я говорю, а що мені робити? Оформляйте знову. Та говорю, fuck off вам. І три роки вже тупо плачу на старого власника. І після Полтава Обленерго перехотілося і на піти на той грьобаний Полтавагаз переоформляти. Теж там документи треба. Тим паче я договор заключив з Нафтогазом. Тим платиш Нафтогазу за газ, а нашим дебілам платиш за постачання, типа. Ну, те, що вони ото колись